До 19-ї школи, що на бульварі Вечірньому, зранку поспішають пенсіонери. Тут діє один із чотирьох у Саксаганському районі пунктів видачі продуктових наборів від міста.
Допомога дієва. Згущенка, молоко, да, олія, да, теж не дешева, звичайно, да.
Мука.
І мука.
Да, не вперше отримуємо. Пенсія невелика, несмотря на те, що стаж достатньо. Ну, так уже склалося. Звісно, що хорошо, подмога ніколи не мішає і стараємося, щоб його раціонально використовувати, щоб нічого не пропало.
Ця допомога, ну, як додаток до пенсії, щоб трохи більше грошей оставалося для продуктів останніх і для того, щоб купити ліки. Так що я дякую за цю допомогу нашому місту, нашому меру.
Я пропрацювала в 120-й школі і заробила кучу болячок, а пенсія маленька.
На території Саксаганського району в цю хвилю програми діють 4 пункти видачі проднаборів. Щоденно там обслуговують пенсіонерів.
Це сім'ї, в яких є отримувачі пенсії більше ніж 2800 до 8100 гривень. Плануємо видати 12 272 набори. На сьогодні нами видано вже 5200 набори, це 41% з загальної кількості. Протягом першої і другої хвилі нами видано 14 544 набори. З них маломобільні групи верстви населення отримали 1389 набори за місцем свого проживання, це 9% від загальної кількості.
Пункти видачі продуктових наборів по всьому місту працюють з 8 до 15 години щодня, окрім неділі. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.